Нехай День української державності зітре кордони та об'єднає українців у всьому світі, а мудрість та сила дасть нам натхнення. Бажаю зміцнення української ідентичності заради процвітання України.
Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся і ластівку несе у неба синю гладь, яку розділить лиш літака полоска. Сьогодні свято на моїй землі, де проживають вільні люди вже віками, в степу, в горах, на заході і сході, тріпоче волі вітер жовто-синіми лиш прапорами. Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди, прадіди твої й мої, і про яке поети мріяли і тишкома писали. Сьогодні свято на моїй Вкраїні, і ми про нього можемо написати вільно. Свобода слова і права людини наш закон. І чим вітаю вас, шановні, щиро.
Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську гідність не дати топкати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. Новий день народження нашої неньки. Бажаємо щастя й достатку рідненьки, щоб усі діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба, яворина, храми і світлиці в барвах рушниках. Рідна Україна, то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас. Рідна Україна, пара лебедина, у саду хатина, біла сорочина, стежечка стежина в зелених споришах. Рідна Україна, за столом родина, яром долиною стелиться туман. Батькова розмова, тиха вечорова, мамина молитва, вічний талісман.
Бажаємо, незважаючи на труднощі та проблеми, кожному українцю успіхів та процвітання. Тільки спільними зусиллями на благо України ми зможемо збудувати сильну європейську державу. З Днем української державності!
Нехай цей день української державності зітре кордони та об'єднає українців у всьому світі, а мудрість та сила дасть нам натхнення. Бажаю зміцнення української ідентичності заради процвітання України.
Ми Україна, найкраща Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.